Рекордним снігопадом відзначила погода середину березня у Східній Європі. Заметілі панують на заході України. Рекордним став цей березневий снігопад для Москви. Синоптики обіцяють, що лише за сьогоднішній день в місті випаде місячна норма снігу. На вулицях російської столиці працюють 15 тисяч снігозбиральних машин.
Да вы знаете, еще вы снежную зиму не видели.
Це ви сніжної зими не бачили.
У нас в Сибири такая снежная зима.
У нас в Сибіру така сніжна зима вище людського зросту.
Выше человеческого роста.
Це для нас дрібниця, ми переживемо.
Это для нас мелочь. Мы это переживем.
Західний Сибір кидає то в жар, то в холод. Зараз якраз відлига.
Вчера не было снега, сегодня.
Вчора не було снігу, сьогодні побільше.
Ну, прибавило.
Проте відлига не надто радує мешканців Красноярська. Місто перетворилося на величезну калюжу, а невдовзі тут обіцяють мінус 40. А от на російському узбережжі Чорного моря майже літо. Температура повітря піднялася до 25 градусів. Цвітуть квіти і співають пташки.